Стояти! Усі на підлогу.
Ні, не стріляй! Може, краще в неї? У неї нікого немає. Або застрель стареньку. Однаково вона помре раніше за нас. Ну, а він нелегал, дрібнота, не такий великий вчинок.
Чудова парочка.
День сьогодні не дуже. Може, завершимо його краще, ніж почали?
Мені потрібна автівка та пуста дорога.
І щоб ніхто за мною не їхав.
І щоб ніхто не їхав за мною.
Проси аспірин.
І аспірин.
І імодіум.
І імодіум. Якщо не виконаєте те, що я прошу, застрелю пекаря.
Застрелю пекаря.
Ах ти негідниця!
Невдале пограбування. Фільм Елеонори Івоне.
Ти їх не бачиш, але вони там із снайперською гвинтівкою. Варто лише висунутися на кілька сантиметрів, і на лобі буде червона цятка. Бам!
А!